Всім привіт! Другий день. Ідемо опять мимо заброшки. Зараз спробуємо показати вам другу частину. Так, діти, постійте, хтось на дворі. Чи то башмачки, стекло. Дом з привидениями. Не знаю. Не знаю, наверное, дальше не будемо йти. Леся спеціально дверями скрипить, щоб нам з Аліною було страшніше. Воно вона стоїть. Ай, ладно. Виходимо. Ми вчора були отут. Повторное зрелище для вас. Крыша особенно тут. Изумительная. Все, всем пока. Мы пішли. <laughs> Обзор закончен. Лиса, открой двери. Бесстыжая. І так, вулиця Донецька. Тут є отака постройка. Є отакий гаражик. Або це будинок. Подивіться, як тут все. Не знаю, заходить чи ні. Мамочка дорогая. Какие-то ямы. О, Боже, тут цілі катакомби. Побиті вікна. Ой, Леся, виходимо. Двері закриваються. Фух. Прощай, будиночок. Пішли ми. Страшненько. Дивіться, які вікна. Вибачте, другу сторону не показали.
Та, а там на тій стороні теж якісь різні заброшки.
Да-да-да. Є. По дорозі зустріли котика. Це дівчинка, до речі, вона в прошлому році була вагітна. Зараз, мабуть, теж, да? В неї животик опять висить. Да, Кисюля, в тебе животик ось красуня. Ну, така красунька.
Какие глаза красивые.
Угу.